Сьогодні ми маємо як подвійне свято, згадуємо подію, яка записана в Євангелії Луки, перший розділ, 26 текст. Шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл в галілейське місто на ім'я Назарет, до діви, яка заручена з мужем була на ім'я Йосип із дому Давидового, а ім'я діви Марії. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная, Господь з тобою, ти благословенна між жонами». Далі не читаю, ви знаєте цю історію. Але далі ангел ще сказав, хто буде той народжений від Марії, хто він буде. 32 вірш. Він буде великий і сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. Він повік буде царювати в домі Якова, і царюванню його не буде кінця. Слава Господу! За ту благу вістку, як довго Ізраїль чекав. Ну, читають, має прийти Месія, а коли прийде, ніхто не знає, люди втомились чекати. І раптом ангел Гавриїл являється до Марії з такою радісною, благою звісткою, благовіщення, блага звістка, що Марія, Бог тебе вибрав, ти благословенна між жінками, ти народиш незвичайне дитятко. Він буде великим, він буде спасителем світу. Той, про кого почула Марія, ми сьогодні про нього проповідуємо. Ми сьогодні згадували його смерть і страждання. І Павло каже, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Той Ісус був розп'ятий. Він помирав, Він платив дорогу ціну, але Він воскрес, і Він сьогодні живий. Ісус сказав, я живу, і ви будете жити. І сьогодні радісна звістка, що Він спасає, що Він дає спасіння кожному, лунає і в нашому зібранні. Кожний, хто тільки покличе Його ім'я, той буде спасений. Ісус кличе всіх до себе. Радісна, блага вістка, браття і сестри, понесім її, не мовчим. Не тільки ми знаємо і нам добре, а давайте ту вістку понесемо людям. Благу вістку, що Ісус і сьогодні ще має двері відкриті, і Він хоче спасати. Цей Ісус скоро прийде. Це теж блага вістка, дорога церква. Для нареченої, для невісти Христа це дуже прекрасна звістка. Жених іде, скоро вже Він прийде, і весілля буде, буде шлюб. Не тут на землі, не в якійсь самій прекрасній країні світу, а на небесах. На небесах буде весілля, буде шлюб. Хай Бог поможе нам не мовчати, а цю вістку нести людям. На пам'ять ще залишаю до Филип'ян, з післання до Филип'ян, другого розділу, такі слова Павло пише із в'язниці до церкви в Филипах.
Коли в Христі є яка заохота, другий розділ спочатку, є потіха любові, яка спільнота духа, коли серце та милосердя доповнять мою радість. Ми сьогодні співали багато про радість, радіти. В'язень за ім'я Господнє в в'язниці, але він теж каже, ви мою радість доповніть. А в чому, Павло, буде твоя радість? Він каже, щоб ви думали одне і те, щоб у вас була однодумність, щоб мали ту саму любов, ми чули. Любов, яку нам Бог дав, ми маємо роздавати її. Ми часто хвалимося, Бог мене любить, Бог мені те. Але Господь хоче, щоб ту любов, яку ми отримали, ми віддавали. Дві заповіді до Бога і до людей. Одинакова заповідь. Я маю так любити, як Господь мене полюбив. Я вас полюбив, а ви любіть людей. І це буде радувати Павла, якщо ви будете мати таку любов. Згоду. Пісня народна, де згода в сімействі, та мир і тишина. Часто ворог цей мир забирає з сім'ї, забирає згоду. А кожна сім'я – це домашня церква. Хай буде згода в кожній сім'ї. І там буде Бог благословляти, там завжди буде присутність Господня. І далі каже, і розум один. Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Брат, сестра, вони більші, а я умаляюсь. Нехай кожний дбає не про своє, а кожний про інших. Про себе дбаємо, про своє, а про інших. Сьогодні Бог говорить до мене першого, я читаю, і до всіх нас. Особливу увагу звертаю на п'ятий текст. Хай у вас будуть ті самі думки, як в кого? Як в Христі Ісусі. Для себе беру і для всіх нас. Нехай в нас будуть ті самі думки. І далі в цьому тексті, з цього тексту прочитано, хочу взяти три думки в Христі Ісусі. Перше, він каже, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, і подобою став, як людина. Він себе упокорив. Перша думка – смирення. Будучи Богом, він умаляється, він смиряється, прийняв образ раба, як раб. Це ж Бог прийшов на землю в тілі, велика таємниця благочестя, а він умалив себе. Він дозволив грішнику плювати в обличчя. Не знаю, хто з нас тут на цьому місці дозволив би спокійно стояти, а йому, щоб в обличчя плювали. Ісус дозволив. Він свої руки дозволив, щоб били цвяхи в ноги, а на голову оділи терновий вінець.
Прийдіть до мене, каже, я кроткий і смиренний серцем. Нехай така думка буде і в нас. Хтось має вищий бути, а я смиряюсь. Коли до Івана прийшли учні і стали казати: Іван, той, кого ти хрестив, тепер він сам хрестить. І люди до нього пішли. В них ревність, як в учнів Івана, ревність, за Ісусом ідуть. Пам'ятаєте, що Іван сказав? Йому треба рости, а мені треба умалятись. Мені треба умалятись. Іван, хто ти? Ти пророк? Ти Христос? Ні. А хто ти? Я голос. Я просто голос. Я прийшов приготувати дорогу для Спасителя. Нехай наші пісні, нехай наші проповіді, наші вірші, свідоцтва, все, що ми робимо, будуть на славу Господа. Ми все робимо для Нього. Сьогодні було сказано, ви плоди приносите для мене, не для своєї слави. Хтось приносить плоди, когось хвалять, дуже гарний голос, так гарно співає, і вся похвала для того, хто має такий талант. Хтось за проповідь когось хвалить, хтось за пісню, за молитву, за зібрання, за служіння. Ми маємо пам'ятати, все, що добре, це Господнє. І вся слава має бути Ісусу Христу. В смиренні визнаємо Його авторитет, Його владу, а ми смиряємося. Як той Іван, це приклад. Той, про якого Ісус сказав, з народжених жінками не було більшого. Але він віддає всю славу для Господа, а сам смиряється. Друга думка. Перша смиріння, запам'ятаємо це. Друга думка. Бувши слухняним аж до смерті. Послух. Дорогі діти, в кого є батьки? Велике благословіння для батьків, якщо діти слухняні. Велике горе і печаль, коли діти не слухняні. Біблія каже, що останній час характеризується таким, що діти будуть батькам непокірні і непослушні. Як важко матері, батькові, скільки вони проливають сліз, може, не завжди діти бачать, як плачуть мами, як плачуть батьки, коли діти проявляють непослух. Так само непослух в церкві. Великий гріх, непослух. Саул того не розумів. І коли він оставив все краще із стада, яке мав знищити, повеління було Господнє все знищити, це закляте. Але він так порахував. В його очах було правильно оставити. І тоді Самуїл сказав слова, які сьогодні ми повторюємо. Невже ти не знав, що послух краще жертви? Ми думаємо, жертва хороша, я ж жертву ж приношу. Не раз так діти кажуть, мама, а що ми там погано зробили? Ти казала вдома робити, а ми пішли комусь там помогли, а ми зробили добре діло. Це добре діло не так важливе, як послух мами. Зробіть вдома, а тоді можете йти робити добре діло. Якщо мама вас не благословляє, тато, ви маєте попросити в них благословення на це.
Хай Бог поможе нам, дорогі сестри, буде зрозуміти, Ісус показав приклад, був слухняний. Часто ми не слухаємо, не слухаємо старших і в церкві, і вдома. Сьогодні Господь говорить до мене першого і до всіх нас. Давайте будемо слухняні. Це краще навіть жертви. Та я ж таку жертву, та я таке те зробив. Воно нічого не вартує, якщо є непослух. Непослух – такий самий гріх, як чарівництво. А де участь всіх тих, хто чарує, ми знаємо. Той, хто чарівник. Великий гріх. І порівнює Писання, що і той, хто неслухняний, так само, як той, хто чарівник. Хай Бог нам поможе бути слухняним. Ісус був слухняний. Боже, дай нам такі думки, як в Тебе. Діти хочуть бути подібні на батька. На батька. Наш батько, наш Христос. Який Христос, такі мають бути Христові. Він був смирений. Я маю смиратися. Він був слухняний. І я хочу бути слухняним. Не моя воля, не моя, а як твоя, батьку, як твоя, Отче, я хочу так поступати. Він так смирив себе і був слухняний. І третє, каже, до смерті хресної. Ми сьогодні говоримо про його смерть на хресті. Коли ми дивимося на хрест, що ми найперше бачимо? Що ми бачимо? Хтось бачить Христа збитого, зраненого, а я завжди дивлюсь на хрест, і я бачу велику Божу любов. Велику Божу любов. І Іван пише, подивіться, яку любов дав нам Отець. Куди подивитися? Де можна глянути і побачити Божу любов? Найперше це на Голгофу, глянути на хрест, а там його любов. Так полюбив, що віддає своє життя. Не просто «я люблю тебе, ну іди, грійся, питайся», а нічого не дав. Ісус не просто сказав «я люблю тебе», а Він залишив небо, хори ангелів, прийшов на цю землю і дав себе розп'ясти, тому що нас полюбив. Друзі, не римські цвяхи тримали Ісуса, ні, а його тримала любов. Він дивився вдаль віків з хреста, Він бачив мене, бачив всіх нас. І щоб ми були спасені, щоб ми не загинули, Він на тому хресті залишився, тому що Він нас полюбив. І хоча Він чув, ну зійди з хреста, ми увіруємо. Він знав, що вони все рівно не увірують. Лазар воскрес, і вони бачили, мертвий був 4 дня в гробі, воскрес, і, думаєте, багато увірувало? Ні. Так само, якби зійшов. Але Ісус залишився, доказавши любов до кожного з нас. Помер, щоб ми жили. І не жили вже для себе, а жили для Нього. Він нас полюбив. Хресна смерть говорить про любов. І такі самі думки хай будуть в нас. Якщо Він мене полюбив, Він за мене життя віддав, я теж хочу так любити, як любив Ісус. Він не проходив мимо людей, які мали потребу. Голодні Він годував, хворі Він оздоровляв, Він брав на руки діток і благословляв. Давайте так любити, як любив Господь. Він цю любов дав нам. Ця любов вилилася Духом Святим в наше серце, щоб ми не просто для себе мали і тішили, сьогодні вже було сказано, а цю любов давайте віддавати. Чим більше будемо віддавати, тим більше будемо отримувати від Господа. Вона буде виливатися Святим Духом. Отже, три важливих думки. Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі. Думати, що я маю смирятися, має бути хтось вищий, а я маю бути менший. Думати про те, що я маю бути слухняним, як син в батька свого, мами, як донька, як в церкві, член церкви, слухняний служителям я маю бути. Я маю бути слухняним Господу, слухаючи Його Слово. Кожен день Він говорить до нас через проповідь, через читання. Давайте виконувати будемо те Слово. Блаженний, хто читає, хто слухає і той, хто виконує. Слухняні, вони почули і так поступають. А багато є тих, хто почули, да, це правильно, все, але це не виконують. Це не послух, якщо ми не робимо те, що ми чуємо, що каже Господь робити. І нехай любов в нашому серці буде також від Господа, будемо її роздавати. Давайте піднімемося. Перед нами молитва. Ми подякуємо Богу за Його науку, за те, що Він сьогодні розділив з нами цю вечерю.